Від початку тижня на лікарняних ліжках троє людей з переохолодженням. Останній випадок трапився двадцять першого січня з діагнозом обмороження ніг, підозра на церебральну кому. До Тернопільської районної лікарні шпиталізували мешканця села Великі Бірки Тернопільського району. День перед тим ще двоє пацієнтів потрапили до лікарні швидкої допомоги Тернополя з діагнозом загальне переохолодження.
Якщо є низька температура, якщо є підвищена вологість, без причини, особливо це діти малі, а також старечий вік, і також люди з якоюсь певною патологією судинною, без причини, щоб вони на вулицю не виходили. Ну, але все ж таки, якщо вже виходять на вулицю, в тому числі і працюючий контингент, щоб вони обов'язково застерігалися. Це має бути теплий одяг, перш за все, це має бути якісне взуття.
Обмороження можуть бути поверхневими, коли пошкоджується тільки шкіра. Їх медикам вилікувати нескладно. Якщо ж ураження глибоке, то ускладнень не уникнути. Найчастіше страждає серцево-судинна система, руки і ноги. Найбільше випадків трапляється з безхатченками, тому Ярослав Головатий радить не забувати про організацію пунктів обігріву.
Пункти обігріву, в яких можна було таким людям, скажімо так, хто найчастіше вразливий до того, це без постійного місця проживання, можна було б їх там зігріти, ну, дати якихось печиво, чаю. От, це буде набагато правильніше, тому що легше оце, оці міроприємства зробити, ніж потім лікувати таких хворих. А такі хворі, якщо будуть мати глибокі ураження, це, рахуйте, те, що я говорив, буде вихід на інвалідність. Так як частіше уражаються верхні, нижні кінцівки, от, і якщо буде ампутація, то це буде дуже вирогідна інвалідність.
Аби уникнути обморожень, медики вкотре закликають не легковажити і вдягатись відповідно до погоди. А температура наступних кілька днів сягне п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів морозу, вночі йтиме сніг.